Всім привіт! І хочу розказати вам про новинку від компанії Fix It Sticks. Для... Це відкривашка, <laughs> я не знаю, відкривашка, розкрутка для затвору а, гвинтівки Remington сімсот. Всі її власники дуже гарно знають, я сподіваюся на це, що знають, що є складності з розборкою затвора цієї гвинтівки, і вам потрібна монетка та шнурок. Ось. І ось компанія Fix It Sticks вирішила зробити інструмент, який полегшить цю розборку. І він дуже простий. А, можна відкрити так. А, працює він дуже просто. Ми накидаємо його на затвор та просто а, накидаємо зачеп. Ось так. Я покажу, постараюся показати. Ось. Накидається просто зачеп. Він підіймає його, і ми спокійно його розкручуємо. Ось. Можемо облегшити нашу задачу та просто з набору інструментів Fix It Sticks взяти якийсь перехідничок, закріпити його, він магніт, на магніті, і нам робить звичайний важіль. І нам дуже легко ой, його підіймати. Чик, і все. І ми його спокійно-спокійно розкручуємо. Так. Навіть якщо він падає, завдяки його формі, отакій ось овальній, ми спокійно його підіймаємо і розкручуємо далі. Все, навіть можу вже відпустити. А ні, не можу. А, і розкручувати далі. Ну і все. Все дуже просто, легко та набагато швидше і менше проблем, ніж з монеткою. Коштує воно близько шістнадцять доларів в Америці. Я купляв, замовляв в Америці на офіційному сайті. А казали, що скоро вони будуть у мережі Ibis. Не знаю коли. Річ дуже непогана, якщо у вас є зайві шістнадцять баксів, напевно, можна собі купити. Не скажу, що вона незамінна, бо це не так. Можна спокійно собі продовжувати користуватися монеткою та шнурком, а якщо ви там цінуєте свій час, то, напевно, штука крута. Я більше ні в кого цього не бачив. І, напевно, мені здалося, що ця річ мені потрібна в мій набор інструментів. Ось.
А, користуюся я звичайним а, таким ось наборчиком. Докупив до нього ще подовжувач та цю штуку. І, напевно, на цей час мені його цілком достатньо. Ну, якось так. Дякую за увагу.